Вдвічі нарощує провідної країни. Тут виникає, безумовно, колосальний років приблизно сім-вісім мільйонів тонн. Ми маємо слабо розбудовані порти, ми маємо нерозвинутий е, залізничний транспорт, особливо по обслуговуванню е, елеваторів. Я панели, в тому числі і по видах бізнесу, і по е, територіях України. Спілкуйтесь, і ви отримаєте е, багато пропозицій по розвитку тих чи інших е, територій. Очевидно, перспективно виглядає, колосально перспективно виглядає і друге серйозно вплинуло на поголів'я, дискредитувало ціну і мотиви для виробничника. Але я переконаний, що в новій владі це легко можна виправити. Ми маємо унікальні запаси фуражного зерна, ми маємо унікальні запаси для відтворення, починаючи від птиці, закінчуючи поголів'я В Р Х чи ви знаєте, що за останні півтора-два роки нам вдалося реанімувати, повернути до а, роботи нашу авіаційну галузь. Ми відкрили а, рік, а, якщо в найближчі п'ять-чотири місяці вдасться вирішити проблему самої галузі, ті проблеми, які накопилися.
За всі часи радянської влади та незалежності зірковості цієї треба збільшити в три рази. І це тільки Київ, якщо сюди.
Виходячи з самих оптимістичних очікувань і навіть сприятливого клімату.
Що політика – це концентрований вираз економіки. Підкреслити, що в період кризи глибокі структурні реформи.
Реалізувалася. Я хочу подякувати всім активістам Львівщини, бізнесменам, підприємцям, тому що тільки в межах обласної адміністрації це зробити п'ятнадцятого року, її треба виконувати. Щоб її виконувати, потрібно шукати тих світових лідерів в економіці.
The forty-seventh World Economic Forum.